Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Хто винен і що робити? Настрої в Європі після британського референдуму. Brexit і Україна. Шанси на швидкий безвізовий режим погіршились. Механізм розлучення у Лондоні створять відомство для підготовки Brexit. Канцлерка Меркель розпочала нову антикризову місію порятунку Євросоюзу після Brexit. У понеділок вона провела термінові консультації на цю тему з головою Ради ЄС Туском, президентом Франції Оландом та італійським прем'єром Ренци. Конкретні пропозиції цілком ймовірно будуть сформульовані вже на саміті ЄС у вівторок. У самій Британії воліють не поспішати зі стартом процедури виходу з Євросоюзу. Спочатку, сигналізує уряд в Лондоні, треба зрозуміти, як далі розвиватимуться відносини з ЄС.
Лідери країн ЄС вирішили не тиснути на Кемерона і не очікують, що вже на саміті у вівторок він оголосить про офіційний початок процедури виходу Британії з ЄС. Між тим, у самому королівстві лідери руху за Brexit, серед яких ймовірний наступник Кемерона Борис Джонсон, пом'якшили риторику і вже заявляють, що поспішати в такій справі не варто.
I think it's very good news that the Chancellor came out and said some reassuring things to markets, and it's clear now that Project Fear is over.
Прем'єр виступив і дав надію ринкам. Тепер зрозуміло, що страхи не виправдані, що не буде жодного надзвичайного бюджету.
There's not going to be an emergency budget.
Пенсіям нічого не загрожує, фунт стабільний, ринки стабільні.
People's pensions are safe. There's
Про те, що в самій Британії підсумки нещодавнього голосування не влаштовують дуже багатьох, свідчать ініціативи за проведення нового референдуму. Під нею підписалися понад 3 мільйони громадян. На цьому тлі коментатори зауважують, що прибічники Brexit не врахували економічних наслідків, а головне, недооцінили складнощі виходу з ЄС. Хоча, додають оглядачі, затягування процедури може зіграти на руку Лондону, адже Британія намагатиметься виторгувати собі вигідніші умови. В Брюсселі доволі жорстко закликали остров'ян не затягувати час, хоча є серед європейців і прихильники м'якішого підходу. Це, зокрема, Німеччина.
Das kann nur die britische Regierung tun, nur sie kann diesen Antrag stellen.
Якщо уряд Британії потребує якогось притомного проміжку часу, ми це розуміємо, але це не мусить призвести до повної зупинки процесу.
Wenn die Regierung dafür noch eine überschaubare Zeit braucht, respektieren wir das. Aber wie gesagt, eine Hängepartie darf es nicht werden.
Зрозуміло одне: допоки Великобританія не надасть заяви про вихід із ЄС, жодних неформальних перемов про параметри виходу з ЄС бути не може.
Und eins ist klar, bevor Großbritannien diese Mitteilung geschickt hat, gibt es keine informellen Vorgespräche.
Чимало німецьких політиків закликає не забувати про те, що Лондон – один з топ-партнерів Європи у НАТО, і нагадують про важливість економічних зв'язків. Щоправда, за словами голови фракції провладного блоку ХДС-ХСС у Бундестазі Фолькера Каудера, спецпропозицій для Лондона не має бути.
Вихід Британії не полегшить Україні вступ до Євросоюзу. Радше навпаки, може вдарити по українській євроінтеграції. Вже у понеділок через нього постраждав графік міні-саміту Україна-ЄС. Єврочиновники перенесли зустрічі з президентом Порошенком. Втім, у Києві найбільше непокоїться, щоб під тиском обставин Європа не скасувала санкції проти Росії і не передумала запроваджувати безвізовий режим з Україною цього року. Тему досліджувала в Брюсселі наша кореспондентка Анастасія Хонякіна.
Олена Пристайко вже понад 8 років працює адвокаткою України в політичному серці Європи. Офіс її громадської організації розташований за кілька кроків від Ради ЄС, яка й ухвалюватиме рішення щодо надання Україні безвізового режиму. Олена збирає та передає європейським політикам аргументи на користь України. Одне з таких «за» спростовує найпоширеніші в Європі побоювання.
Через військові дії у нас всередині країни більш 1,5 мільйони внутрішньо переселених осіб. З них лише тільки декілька десятків тисяч з 1,5 мільйонів людей, які з території України поїхали до території Європейського Союзу. Тобто навіть війна людей не спричинила залишати кордони України і робити якісь масові міграційні ризики для Європейського Союзу.
Утім, в усіх аргументів є контраргументи. Керівник аналітичного центру Open Europe Пітер Клепе вважає, що двері в ЄС для українців треба поки що тримати причиненими. Після референдуму щодо Brexit клімат для скасування віз несприятливий. Безвізовий режим для великої країни, де триває збройний конфлікт, дасть лише додаткові карти в руки євроскептиків, а це чергова загроза для Євросоюзу.
The British Brexit vote
Британський референдум може посилити євроскептичні настрої на всьому континенті. Відтак людям менше подобатиметься ідея надати безвізовий режим Україні. Крім того, є сумніви через корупційні структури в Україні.
because of corruption concerns in Ukraine.
У ефективності української влади Брюссель не переконаний. І навіть якщо Україна виконала всі умови для надання безвізового режиму, рішення ухвалюватиме кожна з країн ЄС. А тут до уваги беруться не формальні, а реальні зміни. Будівельні майданчики у Брюсселі відмежовують жовто-блакитними парканами. Так і Україна для Євросоюзу потребує капітального ремонту. І допоки цей ремонт триватиме, у ЄС завжди буде аргумент відтермінувати чи то безвізовий режим, чи інші привілеї, на які Київ так розраховував 2 роки тому, підписуючи угоду про асоціацію.
Чиновники з британським громадянством можуть залишатися працювати в Єврокомісії далі, незважаючи на Brexit. Про це у листі для внутрішнього користування написав керівник комісії Жан-Клод Юнкер. Йдеться про 1000 робочих місць. І це лише маленька частинка формальних проблем, які викликає розлучення партнерів. У Лондоні для підготовки виходу Великобританії з ЄС вирішили створити окреме відомство. Розтягнутися цей процес може на 2 роки.
Коли розпочати переговори про вихід з ЄС, Лондон має вирішити сам. Перший крок – офіційно попередити Брюссель про намір залишити Євросоюз. Так прописано у Лісабонській угоді. Та британці не дуже й поспішають з цим. Прем'єр Девід Кемерон заявив, що залишить це своєму наступникові, а його, як відомо, раніше жовтня не оберуть. Навіть ті, хто ще вчора кричав Brexit так, сьогодні воліють відтермінувати звернення до Брюсселя, щоб спочатку провести неформальні переговори з ЄС. Це дратує Брюссель.
Offen gestanden, ich finde das skandalös.
Чесно кажучи, я вважаю це просто обурливим.
Zum wiederholten Male wird ein ganzer Kontinent in Geiselhaft genommen für die parteiinternen Überlegungen der konservativen Partei Großbritanniens.
І знову цілий континент у полоні внутрішніх чвар консервативної партії Великобританії.
Брюссель стурбований тим, що надто тривалий процес розлучення може ще більше дестабілізувати ситуацію в ЄС. Утім, якщо все піде за процедурою, другий крок – це початок переговорів. На вирішення всіх питань передбачено 2 роки. Головні – як регулювати торгівлю між сторонами після Brexit, чи потребуватимуть громадяни ЄС у майбутньому візи для поїздки у Сполучене Королівство і чи зможуть британці працювати в ЄС. Під питанням і подальша єдність самої Великобританії, адже на відміну від Англії і Уельса, в Шотландії і Північній Ірландії більшість проголосувала проти Brexit. Перша міністерка Шотландії Нікола Стерджен вже заявила про можливість повторного референдуму щодо незалежності. Поки ж триватиме період невизначеності, Великобританія залишатиметься повноправним членом ЄС зі всіма правами та обов'язками. Щоправда, такий вплив на процеси всередині Союзу, як раніше, навряд чи матиме. Офіційну угоду щодо відділення можуть укласти через 2 роки переговорів. Далі документ має схвалити Європарламент і підписати Європейська Рада. Якщо ж протягом цього часу домовленостей досягти не вдасться, Британія автоматично вилетить з ЄС. Продовження перемов не буде, а щойно Британія залишить ЄС, швидкої дороги назад теж не буде. Потрібно буде заново подавати заявку і чекати на рішення Союзу на рівних з іншими країнами, як то Сербія або Туреччина.
На парламентських виборах в Іспанії знову, як і півроку тому, жодній партії не вдалося набрати більшість голосів для формування уряду. Це лише посилює політичну нестабільність в Європі після британського землетрусу. Більше новин дня в короткому огляді.
На позачергових виборах в Іспанії в неділю жодна з партій не отримала абсолютної більшості місць в парламенті. Жодна не зможе самостійно сформувати уряд. Народна партія на чолі з прем'єром Іспанії Маріано Рахоєм стала єдиною політичною силою, якій вдалося збільшити своє представництво порівняно з минулими виборами у грудні 2015 року. Brexit не вплине на надання Україні безвізового режиму. Проте ЄС ще не готовий до його запровадження, заявила у Берліні на прес-конференції з прем'єр-міністром Гройсманом канцлерка ФРН. Ангела Меркель запевнила, що Німеччина й далі підтримуватиме Україну у вирішенні конфлікту на Донбасі. Наразі, вважає Меркель, проведення виборів там неможливе через безпекову ситуацію. Канцлерка також оголосила про плани провести німецько-українську економічну конференцію в Києві у жовтні і створити торгово-промислову палату.
У китайській провінції Хунань випробували на міцність найдовший та найвищий у світі міст зі скляною поверхнею. Його довжина 430 метрів, а товщина скляних панелей майже 5 сантиметрів. Міст розташовується на висоті 300 метрів над каньйоном Чжанцзяцзе. Для відвідувачів його відкриють у липні.
За актуальним розвитком стежте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. А DW Новини прощаються до завтра. Щасти!